Ти ж вдягнеш ту білу сукню на вечірку?
А, так у нас буде вечірка.
Звісно, буде, мама.
Дай мені спочатку з ремонтом розібратись, бо мені ще твої сніжинки по всьому Києві шукати. Доця, що ти накрутила?
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok і нова українська картина під назвою «Як там Катя?». Дуже прикро мені таке казати, але це вже друге розчарування у 2024 році. Але про все по порядку. Найперше хочу подякувати компанії-дистриб'ютору Adastra Cinema, завдяки яким я мав змогу одним з перших подивитися цей новий фільм. За традицією поговоримо потрохи за все. За сюжет, за акторів, за недоліки фільму і чи вдалося взагалі нашим кіноробам створити щось дійсно унікальне. Отже, сідайте зручніше і починаємо. Даний фільм – це режисерський дебют Крістіни Тинькевич у повному метрі. Виробництвом фільму «Як там Катя» займалася компанія EVOS Films. Його створили за підтримки Державного агентства України з питань кіно. Світова прем'єра фільму відбулася ще в 2022-му на 75-му кінофестивалі у Локарно. Фільм отримав дві нагороди фестивалю – спеціальний приз журі «Сине Плюс» та приз за кращу акторську гру для Анастасії Карпенко. Загалом фільм «Як там Катя» побачили глядачі понад 30 кінофестивалів по всьому світу. А після всіх етапів українського та міжнародного прокату стрічка буде продемонстрована на одному з найбільших стрімінгових сервісів HBO Europe, каталог якого є найпрестижнішим у світі. Головна героїня – Анна, 35-річна лікарка швидкої допомоги, на плечах якої лежить уся відповідальність світу. Хвора мати, дочка-підліток, а також сестра, про яких вона має дбати. Але, попри всі труднощі, які вона долає кожного дня, доля навіть не думає хоча б трохи полегшити її життя. Навпаки, одного дня Анна стикається з трагедією, яка остаточно вибиває ґрунт у неї з-під ніг. Вона намагається домогтися справедливості, але ж, як відомо в нашій країні, справедливість працює на тих, хто здатен її купити.
Гроші б'ють хороших, Віллі. Так влаштований світ.
В цьому сенсі Анна слабка і безпорадна, адже вона не має ані грошей, ані впливових друзів, ані адвокатів. Фільм розповідає історію, яка може трапитися з кожним, тим паче в нашій країні, де коли подібні речі трапляються, то винуватці найперше думають про те, як би все порішати.
Але ж, як відомо,
Карма мстива сучка.
найцікавіше те, що стрічка заснована на реальних подіях, адже натхненням для створення сюжету став один широко обговорюваний в пресі випадок. Кілька років тому популярною стала історія, коли лікарка швидкої допомоги відмовилася надати першу допомогу людині, у якій вона впізнала свого ґвалтівника, тим самим спричинивши його загибель. Цей випадок викликав безліч суперечок. Багато користувачів мережі стали на бік жінки, яка, на їхню думку, мала моральне право на помсту, а інші ж навпаки називали її вбивцею. Таким чином, сюжет фільму стає його однозначним плюсом, чого, на жаль, не можна сказати про інші його складові, про що поговоримо у наступних розділах. На цьому закінчується частина без спойлерів, і далі піде перелік недоліків фільму та порівняння його з іншими. Тож, якщо ви ще не бачили цю кінокартину і бажаєте її подивитися, повертайтеся до відео після перегляду. Ну а ми продовжуємо. Головну роль у фільмі виконує Анастасія Карпенко, яку ви можете пам'ятати як надокучливу журналістку Яну Клименко з серіалу «Слуга народу». Другорядні ролі зіграли Олексій Череватенко, відомий за серіалом «Дільничний з ДВРЗ», Ірина Варенич-Островська, Віктор Жданов, Тетяна Круліковська та Катерина Козлова. Як бачите, акторський склад у фільмі хороший, а от чи зіграли вони свої ролі так само добре, це вже інше питання. Почнемо з головної героїні. Не дивлячись на те, що впродовж фільму вона переживає найжахливіше, втрату своєї єдиної дитини, їй не дуже віриш. Наприклад, коли їй повідомляють про смерть дочки, за цим відразу ж слідує сцена її похорону. Але сказати, що це якось вплинуло на Анну, не можна. Між ними варто було додати сцену, у якій вона плаче, кричить, словом проявляє емоції, притаманні людині, яка щойно втратила найдорожче. Натомість ці емоції Анна проявляє в кінці, коли бачить, що дівчина, яка вбила її дочку, сама потрапила в аварію і от-от помре. І коли було б логічно, якби вона зреагувала на це з байдужістю. Або взяти сцену, у якій вона знайшла пушку, пішла до дівчини, яка вбила її дочку, наставила на неї, і та, замість впасти на коліна і благати пробачення, просто стоїть, ніби нічого не відбувається. Вибачте, але я просто не вірю, що людина, на яку дивиться дуло пістолета, реагуватиме так спокійно. До того ж, ракурс з-за спини максимально невдале рішення для такої сцени, тому що глядачі не можуть побачити емоції головної героїні, яка хоче натиснути на гачок.
Коли Анна бачить матір вбивці своєї дочки, я також не вірю, що між ними була б отака спокійна розмова. Щонайменше вона б мала її матюкати і проклинати, на чому світ стоїть, а найбільше дати ляпаса і намагатися видряпати очі. Решту акторів, як на мене, у фільмі використали суто для антуражу. Найприкріше в даному випадку за Олексія Череватенко, адже він має справжній талант грати поганців, яким нічого іншого не бажаєш, крім повільної болісної смерті. Згадайте хоча б Шамрила з серіалу ДВРЗ. У цьому ж фільмі він з'явився буквально у кількох сценах, сказав там пару фраз і все. Йому варто було б дати роль того мужика, який приходив до Анни, щоб вона не йшла до суду. А якби ще об'єднати це з тим, що за сюжетом між ними був роман, оце було б просто шикарно. Словом, акторський потенціал у фільмі, на жаль, змарнували. Ви справедливо можете сказати, що критикувати легко, але, як то кажуть, усе пізнається в порівнянні, і тут я маю один приклад. Є такий фільм «Наслідки» 2021 року, який досліджує тему того, через що проходить людина, яка дивом уникла смерті. Порівняння, звісно, буде не на 100% влучним, але насправді «Наслідки» і «Як там Катя» мають багато спільного. Зокрема, в обох фільмах режисер жінка, для якої це був повнометражний дебют, і в обох випадках режисерка є також співавторкою сценарію. Головна героїня «Наслідків» – старшокласниця на ім'я Вада, яка разом з подругою переживає стрілянину у школі. Подивіться оцю сцену, в якій вони ховаються у вбиральні.
Oh my God. Is it over? Is it over?
Тут будь-хто повірить у те, що вони зараз можуть померти, якщо не від кулі, то від жаху. І крім того, після подій того дня Вада дуже сильно змінюється. Якщо на початку фільму вона була весела і життєрадісна, то потім вона замикається в собі і відсторонюється навіть від найближчих. А сцена, у якій вона мириться зі своєю молодшою сестрою, здатна викликати у глядачів сльози. Окрім пісні «Хованки» гурту Тембер Бланш, його у фільмі просто немає.
Ймовірно, так було задумано, але, як на мене, це дуже хибне рішення, адже незалежно від жанру, чи це комедія, драма чи фантастика, добре підібрана музика допомагає викликати у глядачів емоції, що є однією з головних задач кінематографу. Не всім буде до вподоби таке порівняння, але я певен, що якби за таку історію взялися голлівудські майстри, то у відповідні моменти глядачі просто ридали. Не можна також не згадати і сцену в клубі, у якій, ні за що не вгадаєте, грає трек орківською мовою. В мене постає питання, чому не можна було його вирізати або якось перекласти? Це, як на мене, дуже сильний прокол. Це ще одне невдале рішення, адже увесь фільм знятий переважно на ручну камеру, яка слідує за головною героїнею. Мене, як глядача, таке відштовхнуло, тому що, на мою думку, цей стиль зйомки добре підходить для документального, а не художнього кіно. Тут, як на мене, варто було застосувати інший підхід, а саме погратися з планами зйомки. Наприклад, як я вже казав, додати сцену, у якій Анні повідомляють про смерть Каті, і довгим планом зняти її реакцію у цей момент, наближаючи та віддаляючи камеру від неї, щоб глядачі побачили увесь спектр емоцій, які вона відчуває. І ще один момент, те, що буквально через кожну сцену ми бачимо або головну героїню, або когось іншого з цигаркою в руках, від чого кінематограф уже відходить, якщо тільки фільм не про відповідну епоху, наприклад, про 30-ті роки. Тож, як на мене, це ще один мінус фільму. Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін буде акторський склад та актуальний сюжет, тоді як мінуси – акторська гра, відсутність хорошого саундтреку і стиль зйомки. Таким чином, від мене фільм отримує 4 з 10. Як ви вже зрозуміли, йому не вдалося мене зачепити попри усю серйозність і актуальність показаної у ньому історії. Єдина причина такого ажіотажу навколо нього, яку я бачу, це те, що фільм знято в Україні, і з урахуванням того, що зараз у нас відбувається, усім нас шкода і в такий спосіб нам висловлюють підтримку. Але ж брати треба не тільки на жалість, але й якістю. І якщо порівняти «Як там Катя» з аналогічними фільмами та серіалами, у яких розгортаються схожі події, то на відміну від української стрічки, її конкуренти мають набагато більше переваг.
Окрім очевидного бюджету, від них не можна відірватися. Вони тримають глядача в напрузі, переживаннях та здогадках аж до самої розв'язки. Тож моє щире побажання творцям нашого кіно брати вищу планку, вчитися у найкращих і завойовувати нагороди не лише завдяки тому факту, що ми з України, а й тому, що ми справді зуміли створити щось таке, що показує рівень нашої майстерності і творчого потенціалу. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви фільм, чи погоджуєтеся ви зі мною, чи навпаки не погоджуєтеся. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok. Побачимося у нових відео.